Російський диктатор Путін і його фактично рот, речник Пєсков, намагаються фактично унеможливити так критику, яка подекуди все ж таки, але лунає в Росії через війну проти України. Ну от, зокрема, Путін напередодні заявив, що начебто багато освічених, обізнаних і талановитих дорослих людей у Росії не стежать і не розуміють, що відбувається в Україні. Тому, власне, як він вважає, голова не тільки, це фактично цитата, інструмент для розмови, але й для того, аби подумати перш ніж щось казати. Ну от так, фактично, Путін порадив росіянам не критикувати війну, бо вони, мовляв, не бачать і не розуміють повної картини. Тим часом Пєсков, той, що, <laughs> власне, речник Путіна, теж казав, що росіянам слід десять разів подумати перед тим, як оцінювати дії військових.